Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити коротеньке відео. Ось, хочу показати отакого красення. Ось. Це у нас оверлок фірми Seiko, ну, назва Seiko. Один із кращих оверлоків. А тільки чомусь тут стоїть позначка GN. Взагалі-то вони FN, а тут стоїть GN. Ну, мені такі вже, ну, траплялися, що GN. Якщо хто знає, будь ласка, в коментарях напишіть, що це означає, що іменно GN. У мене вони йдуть як FN. Значить, дивіться, оверлочок. Оверлок абсолютно новий. Я його готовлю до продажу. Це оверлок з моєї колекції, так сказати. От. Готовлю до продажу, бо треба гроші. У мене згорів наждак. Треба сверлілку купити, наждак купити. Коротше, треба інструмент. Ось. Хочу показати, як він працює. Ось. І як я ось настрою його, ну, готовлю до продажу. Ось, наприклад, ось такий фліс товстий, теплий. Ось. Намагаюся в три слої я його скласти. Звісно, що це якби битовий оверлок, він не має такого шить. От. Зараз ніж знятий, ніж я буду регулювати вже в останній момент. Коли я настрою повністю строчку, тоді я вже буду ніж. І ніж отаку товщину він не буде різати. Ну, мені саме головне, щоб він шив. Оверлок я вже помазав. З цим оверлоком саме цієї серії не дуже багато роботи було, люфтів практично не було. Дуже якісно виконані, ну, вже запчастини. Товариші китайці вже <laughs> навчилися робити. І хочу показати, як він шиє. Дуже тихий, дуже тихий. Ось. Практично його взагалі не чутно. От. Ширину строчки я буду, ну, десь 6,5 я буду робити на ньому до 7 мм. От, 6,5. Ну, десь до 7 мм буде ширина строчки, ну, шва. Потім я ніж поставлю, і ніж у нас ширину. Скільки ніж одріже, стільки буде ширина шва. От. Це я хотів показати такий оверлочок, над яким я працюю. Ну, у мене багатенько, правда, проєктів. Ну, ось. От підкладу. Ось. Дуже цікавий оверлок. В принципі, нічого складного тут немає по настройки з цими оверлоками. Заправка в мене стандартна. Да, це ось оверлок, у якого стоїть уже направитель, це ось вже на цьому рычажку. Як правило, в старих моделях на цьому, тут на передньому. Ось.
Ось так він працює. Ось і от так ось. Це я роблю такі оверлочки. Я ж кажу, готовлю на продаж його. Буде він в мене скоро продаватися. Ну, ось покажу вам на габардіні. Довжина шва, довжина стібка тут максимальна стоїть. Я виставляю максимально. Ну, правда, під різну тканину треба перерегулювати, ну, натяг. От. Ну, от так. Є в мене такі оверлоки, які не треба регулюватися, ну, агат у мене є. Ну, ось така довжина шва. Ну, стібка буде. Ну, це на габардіні. Дуже тихий. Мені що він сподобався. Дуже тихий, бо немає люфтів таких. От. Тут їх і не було із заводу. От наскільки якісно це іменно цей мені попався. Є в мене ще один оверлочок, буду робити. Той з електронною педалькою, там цікава моделька така. Ну, то може якось другим разом покажу. Ну, ось, друзі, таке в мене вийшло сьогодні кіно. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!